Комфорт та послуга не тільки у спальних районах, а й у приватному секторі. Новобаварський район – одна з його вулиць. Тут міські комунальники працюють на кількох локаціях, замінюють частини зношеної мережі. Обіцяють все зробити швидко та з мінімальними незручностями для харків'ян.
Проводяться роботи по перекладці ділянки водопровідної мережі технічно зношеної. Враховуючи те, що на даній ділянці було багато аварійних ситуацій, було прийнято рішення про перекладку. Здійснюється перекладання поліетиленовою трубою діаметром 225 200 метрів. Буде замінено стару стальну трубу, якій вже майже 40 років, на нову поліетиленову. Буде встановлено нові засувки, буде облаштовано нові колодці оглядові та виконано перепідключення вже існуючих вводів. Дана мережа забезпечує водопостачання багатоповерхівки, декілька вулиць приватного сектору та соціальних об'єктів. Тому було прийнято рішення про перекладку.
Початку року було перекладено 2000 метрів трубопроводу, також 39 засувок замінили, 29 пожежних гідрантів і 102 люка. Масштабні роботи були проведені по вулиці Власенка діаметром 160 мм, протяжністю 110 метрів. Також були замінені засувки та пожежний гідрант. Система водопостачання Новобаварського району готова до зимового періоду.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Пабикін. Харків новини.